Можемо, там є, можна побачити військов... військових. Добре. Добре, відійдіть. Отже, ми тут знаходимося, тут дуже багато людей. От ми зараз покажемо, тут тільки один з входів, ще раз скажу. Тут полк патрульної служби ем ве ес України. Тут це люди, які блокують в'їзди, виїзди фактично для міліціонерів, які, для правоохоронців, які можуть звідси виїхати. Це вже триває кілька годин. Ми тільки що спілкувалися з хлопцями. Зараз ми підійдемо. М? Зараз ми підійдемо до них, які тут вже якийсь час знаходяться. От тут вже є вода, чай, багато людей, які е, просто не мають намір стояти і е, стояти для того, щоб не випустити фактично цих міліціонерів. Хлопці, розкажіть, будь ласка, скільки ви тут стоїте і що за цей час тут відбулося?
Ой, краще
Людей, які відповідальні за пролиття крові, цього не робити, щоб ввечері, через годину, через дві години, через три години цього не було. Є з тих розмов, які ми чули, ну, від європейських міністрів.
Що там, Бабінець?
А, Бабінець?
Чи це була ваша ініціатива зупинити тролейбус? Вона сказала ні, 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 ні. І потім один з хлопців, які тут активісти, сказав, що він заблокував тролейбус чи своєю машиною, чи просто особисто ззовні заблокував. Це мені допомагає Євген Самойленко. Ми сьогодні з ним разом в цей момент ходимо. Ось з цього боку це Повітрофлотський, інший вхід, інший виїзд. Він теж ззовні заблокований. І ззовні заблокований, тут невелика кількість людей, але от так само тролейбус стоїть, через нього не можна буде проїхати, якщо буде прийнято рішення виїжджати. І тут от зсередини там стоїть якась вантажівка. І ще один вхід, ми зараз до нього виїзд, точніше ми до нього підійдемо. Це достатньо велика військова частина, трошки подалі від неї по Повітрофлотському знаходиться Генеральний штаб України. Тут таке фактично як військове містечко. От тут тролейбуси, машини активістів, які не хочуть, щоб люди виїжджали. Вже були повідомлення, вони були озвучені в ефірі громадського телебачення про те, що десь в районі Солом'янської площі, Севастопольської площі, це фактично тут, де ми зараз знаходимося, спостерігали люди групи тітушок, яких підвозили, не підвозили. Наразі ми на свої очі їх не бачимо, але подивимося, походимо, чи вони тут є, щоб вони не почали провокувати, і щоб тут це все теж не перетворилося а, на якусь, а, ну, тобто, на, щоб не було кровопролиття і не перетворилася ця мирна акція на якусь Ну, тобто на, на, на те, що відбувається останні дні в Києві і в інших областях. Тому е, мітингувальники зараз дуже обережні. Е, вони показують, що це мирна акція і не хочуть, не хочуть якихось там інших наслідків насильства, всього такого. От тролейбуси, про які ми казали, це от, власне, ще один в'їзд, це ка пе. Тут, тут ка пе, от тут люди, тут, тут ми зараз покажемо. Ось тут написано «Не йдіть проти людей». Там всередині порожньо. Сину, не бий людей, от така тут є.
Ну да, рабочий день закончился, что они там сидят? Они же там не обязаны.
Ми віримо, що ви не будете вбивати українців. Отже, це громадське телебачення. Ми зараз знаходимося на Повітрофлотському проспекті двадцять чотири. Тут люди блокують виїзди військовослужбовців е- з військової частини. Там всередині порожньо. Сину, не бий.